Перед початком роботи відігнути зрізи простирадла на виворітню сторону. Відігнути перший раз на нуль цілих п'ять десятих сантиметра, другий на півтора сантиметра. Для зручності сколоти підігнуті зрізи простирадла кравецькими шпильками. Зметати на відстані від внутрішнього згину на нуль один — нуль два сантиметра. Виконати закріпку на початку та кінці тимчасового стібка. Обов'язково перед виконанням машинної строчки видалити кравецькі шпильки з тканини. Зрізи простирадла застрочити з закріпкою на початку та кінці строчки на відстані від внутрішнього згину на нуль один — нуль два сантиметра. Видалити нитки тимчасового скріплення. Розрізати ножицями тимчасову нитку в кількох місцях і видалити за допомогою кілка. Шов застрочування припрасувати з лицевої та виворітньої сторони за допомогою праски. Простирадло припрасувати в готовому вигляді з лицевої та виворітньої сторони за допомогою праски.